Друзі, я вас вітаю. Сьогодні пропоную до вашої уваги Citroen C3 2013 року випуску, 1.4 HDI, 70 кінських сил. Двигун той же самий, в принципі, що і 1.6. Різниця у них в головці блоку циліндрів. Невбиваємі двигуни, як і реношні К9К, вибігають реально дуже-дуже багато. Саме цікаве, що цей автомобіль у нас на роботизованій коробці передач. Відповідно, витрата палива у нього приблизно та ж сама, що і на механічній коробці передач. Так, покажу вам зовні машинку. До речі, чим відрізняються дорожчі комплектації від простіших. Ось ця накладка вже фарбована йде. Плюс тут хром. В дешевших комплектаціях вона йде просто чорна. Ще що хотів сказати, в мене батьки їздять точно на такому ж самому, але на простішій комплектації і на механічній коробці передач. То витрата палива виходить по місту орієнтовно 4,8. Реально дуже комфортна машинка і невелика витрата палива. По поводу комфорту, реально я би назвав цю машину якимось пуфіком. Дуже м'ягенька, дуже комфортно. Якщо десь на дальняк їхати, а на такій машинці я проїжджав 1400 км одним махом, то класний варіант. Комфортно. Всередині, як мінімум, ви не відчуваєте, що ви в якійсь маленькій машинці. По відчуттям, як ніби такий, це клас. Хоча, по факту, це City Car. Двигун себе відчуває дуже добре, автомат перемикає теж добре. У нас, до речі, немає паркінгу, у нас тут тільки драйв, нейтралка і задній. Є ручний режим, але, на мою думку, він особо тут не потрібний. Є підрульове перемикання передач, маємо круїз контроль, обмежувач швидкості. У нас є електрорегулювання дзеркал, передні склопідіймачі. Далі по комплектації у нас є кнопка вимкнення ESP, є еко-режим. Хоча куди тут екише, чим еко, <laughs> не знаю, він реально дуже-дуже-дуже економний. Підрульове регулювання гучності, магнітоли, двозонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів вікон. Що вам ще розказати? Ну, реально класна дуже машинка. Самий великий плюс її – це витрата палива. Рідний пробіг 196 тисяч кілометрів. І покажу по салону, як що виглядає. До речі, шкіряне кермо. Вони є ще взагалі не шкіряні, а просто в структурні.
Оригінальний пасажир, це не грузовик, вони були, точніше, грузовичками, теж такі машинки заїжджають. Ну, раніше, які нам приїжджали, то попадалися вантажні, вони йшли без задніх сидінь. А потім щось приходилось придумувати, щось поставити туди. Так, погнали далі. По салону, як бачите, салончик в охайному стані. Автомобіль буде ставитись на перший облік, він розмитнений, пройшов сертифікацію. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Це теж є перевага, те, що автомобіль не бігав, не топтався по нашим дорогам і особливо не споживав нашої солярки, яка особливо в прошлому році через війну була дуже-дуже печальна. Особисто я на своєму домашньому автомобілі то попав на форсунки, 4 форсунки прийшлось міняти через те, що заправляв де попало, так як не було де реально заправитись. А машинка заїхала в Україну нещодавно, теж солярки вона паршивої точно не бачила. Це велика-велика перевага його по зрівнянні з тими автомобілями, які вже їздили по Україні. Так, більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу, плюс посилання залишу на телеграм-канал, там буде побачити більше автомобілів. І мій номер телефону також для контакту. Якщо хочете перевірки на любому СТО, без питань, тому дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую вам, гарного дня, пока-пока.